Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже чудова подорож у незвичайну країну. Нумо, давайте вирушати. Перша наша з вами зупинка – це грязнулі. Там живуть дітки, які перестали піклуватися про чистоту і здоров'я. Вони не умиваються, не чистять зубки, роблять зарядочку та не слідкують за чистотою в кімнаті. Наступна у нас з вами зупинка – чистюні. Щоб завжди бути охайними, треба слідкувати за своїми речами і здоров'ям. В цій країні кожен кожнісінький день люди миють своє тіло, прибираються в кімнаті, чищать зуби, роблять зарядку. А ви знаєте, що таке ранкова зарядка, малята? З чого ви починаєте її? Вірно, з гарного настрою. Так, а наступна третя зупинка – слухова. Дітки, слух для людини – це велика цінність. Щоб наші з вами вушка добре чули та не боліли, за ними потрібно доглядати. Берегти їх, не слухати гучну музику та не кричати друг другу на вухо. Ну що ж, малята, рушаємо далі. П'ята наша з вами зупинка – зорова. Так, малята, ану, скажіть, за допомогою чого ми можемо бачити? За допомогою очей. За допомогою них ми можемо розлічати речі за кольором, за розміром, близько чи далеко вони. Але, малята, щоб наші очки з вами добре бачили, їх треба берегти. Ну що ж, малята, наступна у нас зупинка зубна. Давайте ж ми з вами подивимося, які мешканці мешкають у цій країні. Ви бачили, які в них зубки? А знаєте що? За зубками потрібно слідкувати та їх доглядати, щоб вони були здоровими. Не їсти багато солодкого та чистити зубки 2 рази на день. Рушаємо далі.
Тепер у нас зупинка мильна. Так, малята, ну скажіть, що потрібно зробити перед тим, як сісти їсти? Вірно, потрібно помити руки. А подивіться на картинку, хто це? Це в нас маленькі мікроби, які не можна побачити просто на руках. Вони дуже маленькі. Малята, ось наше заняття і закінчується. Ви усі великі молодці. Ну що ж, бувайте та до нових зустріч!